Ласкаво просимо усіх на цей прямий ефір Settle In. Мене звати Марія, я працюю у команді Settle In, вашому багатомовному центрі віртуальних послуг. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти житлові права та процес оренди житла для новоприбулих у Сполучених Штатах. Ми поговоримо на такі важливі теми, як пошук доступного житла, складання бюджету та навігація по житловому ринку США. Це публічний захід, тому, будь ласка, не діліться особистою або конфіденційною інформацією в коментарях під час цієї прямої трансляції. Під час цього заходу ми надамо загальний огляд того, як формувати реалістичні очікування під час пошуку житла в оренду, як визначити свої потреби та зрозуміти свої права та обов'язки як орендаря. Важливо пам'ятати, що програми, про які ми говоритимемо під час цієї трансляції, мають певні вимоги до участі. Багато програм житлової допомоги також відрізняються залежно від місця проживання. Але ваша місцева житлова консультативна агенція, сертифікована Департаментом житлового будівництва та міського розвитку США, може вам допомогти. Ви можете знайти місцеве відділення за посиланням у коментарях. Пошук житла – це важливий крок. Незалежно від того, чи ви шукаєте своє перше житло в США, чи просто хочете краще зрозуміти житлову систему, цей ефір надасть вам важливу інформацію та інструменти для досягнення успіху. Що таке оренда? Оренда означає, що ви платите за проживання в житлі, яке належить іншій особі. Багато людей у США орендують своє житло. Власника житла називають орендодавцем – landlord. Орендодавець може залучати людину або компанію для управління житлом. Це керівник об'єкта нерухомості або менеджер апартаментів. Особа, яка орендує житло, називається орендарем – tenant, тобто це ви. Факти про житловий ринок США. Важливо розуміти, що в США існує дефіцит житла. Знайти помешкання може бути складно через обмежену кількість доступних за ціною варіантів, особливо для людей з низьким рівнем доходу. Ціни на оренду змінюються в залежності від міста та району. Деякі міста є значно дорожчими за інші. Також варто знати, що типове житло в США часто не відповідає образу, який можна побачити в телепрограмах чи рекламних роликах. Більшість людей у США живуть у скромних невеликих будинках або квартирах. Типи житла, яке можна орендувати. У Сполучених Штатах ви можете знайти різні типи житла для оренди.
Ви можете орендувати кімнату в будинку, де будете ділити кухню та ванну кімнату з іншими людьми. Ви можете орендувати квартиру в невеликому або великому будинку. Ви можете орендувати окремий будинок, який не має спільних стін з іншими житловими приміщеннями, тільки для вас і вашої родини. Його часто називають односімейним будинком. Також можна орендувати будинок, з'єднаний з одним або кількома іншими будинками з боків. Це виглядає як будинки в ряд. Зазвичай їх називають таунхаузами або дюплексами. Що таке договір оренди? Договір оренди – це дуже важливий документ і офіційний юридичний контракт, який ви підписуєте з орендодавцем. Це письмова угода між вами та орендодавцем. Зазвичай ви підписуєте договір перед тим, як заселитися в житло. Це своєрідний набір правил для вашого орендованого житла. Орендодавець зобов'язаний надати вам копію підписаного договору. Завжди намагайтеся отримати письмовий варіант договору оренди. Що пояснює ваш договір оренди? Ваш договір оренди містить важливу інформацію про ваше житло. У ньому зазначено, скільки орендної плати ви повинні сплачувати щомісяця. Запитайте в орендодавця, чи включає ця сума комунальні послуги. Комунальні послуги можуть включати в себе електроенергію, газ, воду та вивезення сміття. Коли потрібно сплачувати оренду? Дата щомісячної оплати. Як довго ви можете проживати в житлі? Це називається терміном оренди, і зазвичай він триває один рік. У договорі буде вказана точна дата закінчення оренди. Якщо ви хочете залишитися довше, можливо, ви зможете продовжити договір, але це не гарантується. Дуже важливо обговорити це з орендодавцем до закінчення терміну договору. Зауважте, якщо ви виїдете до закінчення терміну, це називатиметься порушенням договору, і це може призвести до штрафів. Правила, яких ви повинні дотримуватися, та що станеться, якщо ви їх порушите. Обов'язки орендодавця, наприклад, виконання капітального ремонту. Нагадування. Уважно прочитайте договір оренди перед підписанням. Якщо щось незрозуміло, попросіть допомогти. Завжди зберігайте копію договору в надійному місці. Визначте, що ви можете собі дозволити. Ваш бюджет. Перш ніж почати шукати житло, визначте, скільки орендної плати ваша сім'я може комфортно сплачувати. Порахуйте, скільки грошей ваша сім'я заробляє щомісяця. Дохід після сплати податків. Загальне правило. Намагайтеся витрачати близько 30-35% вашого щомісячного післяподаткового доходу на оренду та комунальні послуги, електроенергію та опалення. Наприклад, якщо щомісячний дохід вашої сім'ї після податків становить 5 тисяч доларів, то 30% – це 1500 доларів.
Для отримання додаткової інформації про доступне житло в США та поради з пошуку недорогого житла перегляньте наші статті про житло на вебсайті Settle In. Складіть список потреб вашої сім'ї. Подумайте про те, що вашій сім'ї обов'язково потрібно в житлі, і складіть список, щоб полегшити пошук. Скільки спалень вам потрібно? Чи розташоване житло в безпечному районі? Чи воно розташоване поруч з роботою або школою? Чи є поблизу громадський транспорт, автобус або поїзд, якщо він вам потрібен? Чи є у когось із членів вашої сім'ї особливі потреби, наприклад, будинок без сходів або ванна кімната, облаштована для людини на інвалідному візку? Будьте терплячими та наполегливими. Знайти доступне та підходяще житло може зайняти певний час, оскільки багато людей шукають одночасно. Цей процес вимагає терпіння і наполегливості, тому не здавайтеся. Будьте поінформованими, ставте запитання і користуйтеся наявною підтримкою. Де шукати допомогу? Є люди та організації, які можуть допомогти вам знайти житло. Це можуть бути друзі та родичі, організації, що підтримують новоприбулих, наприклад, Refugee Housing Solution, інші локальні громадські організації. Ці групи добре обізнані з ситуацією на ринку житла у вашому регіоні та можуть направити вас до корисних ресурсів. Також ви можете звернутися до свого соціального працівника або куратора за допомогою у пошуку житла. Види житла та оренди. Ви можете зустріти різні типи житла з різними правилами оренди. Деякі програми або типи житла допомагають зробити оренду більш доступною. Житло за ринковими цінами. Вартість оренди визначає власник. Таке житло може бути дорогим, і ціна залежить від розташування. Контрольована оренда або стабілізована оренда. У деяких містах США діють місцеві закони, які обмежують те, наскільки власник може підвищити орендну плату щороку. Але такі програми доступні не у всіх містах. Житло зі змішаним рівнем доходу. У таких будівлях частина квартир здається за ринковими цінами, а інші – за зниженими цінами для людей із нижчими доходами. Державне муніципальне житло. Уряд допомагає будувати та фінансувати таке житло, тому оренда зазвичай нижча і розраховується відповідно до вашого доходу. Програми Section 8 або Housing Choice Vouchers. Це державні програми, які допомагають оплачувати частину оренди безпосередньо орендодавцю. Важлива примітка щодо доступного житла. Державне житло та програми Section 8 часто мають довгі списки очікування, і зазвичай заявку на нього потрібно подавати через місцеве управління житлових питань Public Housing Agency.
Поговоріть зі своїм соціальним працівником, щоб дізнатися, чи можете ви скористатися цим варіантом. Щоб отримати більше інформації про програму Housing Choice Vouchers Section 8, ви можете відвідати вебсайт Департаменту житлового будівництва та міського розвитку США. HUD – це частина уряду США, яка займається питаннями житла. Що таке заявка на оренду? Перш ніж орендувати житло, зазвичай потрібно заповнити спеціальну анкету – заявку на оренду. Вона може бути паперовою у офісі орендодавця або електронною онлайн. Орендодавець використовує цю анкету, щоб дізнатися більше про вас і вирішити, чи здавати вам житло. Ви, ймовірно, повинні будете надати ваше ім'я та контактну інформацію, дані про ваш дохід і працевлаштування, щоб підтвердити, що ви зможете сплачувати оренду. Іноді імена людей, які можуть дати про вас відгук, так звані рекомендації. Деякі орендодавці беруть плату за подання заявки. Це кошти за розгляд анкети. Завжди запитуйте про наявність такої плати заздалегідь. Розуміння застави та початкових витрат. Більшість орендованих квартир вимагають заставу. Зазвичай вона дорівнює одному місяцю орендної плати, хоча сума може відрізнятися, залежно від міста чи компанії, що управляє житлом. Повернення коштів. Якщо ви повертаєте житло в такому ж стані, в якому його орендували, застава зазвичай повертається. Попередня оплата. Потрібно бути готовим оплатити заставу та перший місяць оренди наперед. Наприклад, якщо оренда коштує 1500 доларів на місяць, то разом із заставою 1500 доларів сума, яку потрібно буде сплатити одразу, складе 3000 доларів. Перевірка кредитної історії та минулого. Орендодавці також можуть проводити перевірку вашої кредитної історії або минулого. Кредитна перевірка показує, як ви раніше розпоряджалися грошима та оплачували рахунки. Якщо ви нещодавно прибули до США, у вас може ще не бути кредитної історії. Поговоріть із вашим соціальним працівником про те, що робити в такому випадку. Перевірка минулого Background check включає інформацію про можливі проблеми із законом у минулому. Орендодавці проводять такі перевірки, щоб з'ясувати, чи будете ви надійним орендарем. Ваше право на справедливе житло. Ви маєте право на чесне та рівне ставлення під час пошуку житла. Це захищено законом. Орендодавець не має права відмовити вам в оренді або ставитися до вас по-іншому через расу або колір шкіри, національне походження, країну, з якої ви приїхали, релігію, стать, чи ви чоловік чи жінка, сімейний стан, наявність дітей або вагітність, інвалідність.
У деяких штатах або містах можуть діяти додаткові закони про захист справедливого доступу до житла. Попросіть свого соціального працівника допомогти вам дізнатися більше або зверніться до місцевої агенції із питань житлових прав. Якщо ви вважаєте, що вас несправедливо дискримінують під час пошуку житла, негайно повідомте про це свого соціального працівника або зверніться до організації, що захищає права на справедливе житло. Завжди уважно оглядайте житло перед тим, як підписати договір оренди або заселитися. Не пропускайте цей дуже важливий крок. Чому це важливо? Щоб виявити проблеми, наприклад, розбите вікно або несправний кран, ви можете попросити орендодавця усунути ці недоліки до заселення. Це захищає вас. Ви можете довести, що проблеми були ще до вашого заселення, якщо орендодавець потім спробує втримати частину застави або виставити вам рахунок за ремонт. Зробіть запис, зафіксуйте все, що ви виявите під час огляду житла. Уважно огляньте кожну кімнату. Використовуйте чек-ліст, щоб не забути, на що звернути увагу. Ваш соціальний працівник може мати такий список. Або ви можете знайти приклад онлайн, наприклад, Switchboard Sample Housing Walkthrough Checklist. Зробіть фото або відео будь-яких пошкоджень чи проблем. Це ваші докази. Не забудьте зберегти ці матеріали у безпечному місці разом із вашим договором оренди. Інспекція. На що звертати увагу? Частина перша. Загальний стан і безпека. Під час огляду перевірте чистоту, наявність шкідників та елементи безпеки. Загальний стан. Чи чисте житло? Чи видно, що за ним доглядали? Чи є сліди шкідників, мишей, тарганів, клопів? Чи в порядку фарба? Лущення фарби може бути небезпечним для маленьких дітей. У якому стані стіни, стільниці, шафи, килими, підлога? Чи є подряпини, дірки, плями? Безпека на першому місці. Чи працюють пожежні сповіщувачі, димові сигналізації? Чи працюють датчики чадного газу? Цей газ небезпечний, не має запаху та кольору. Обов'язково перевірте. Чи безпечні електричні дроти? Жодних оголених проводів чи проводів біля води. Чи всі вікна та двері відчиняються, зачиняються та замикаються належним чином? Інспекція. На що звертати увагу? Частина друга. Вода, опалення, побутова техніка, освітлення. Перевірте воду, опалення, кондиціонування, кухонну техніку, освітлення та електрику.
Вода та сантехніка. Увімкніть воду у всіх кранах і душах. Чи добре тече і зливається вода? Чи нагрівається? Чи справно працюють крани і не протікають? Чи справно зливають унітази? Перевірте під мийками і за унітазами на наявність протікань або слідів пошкоджень від води. Опалення, кондиціонування та побутова техніка. Якщо є обігрівач або кондиціонер, перевірте, чи вони працюють. У кухні, чи працює духовка, чи працюють усі конфорки на плиті, чи охолоджує холодильник. Освітлення та електрика. Увімкніть та вимкніть усі вимикачі. Чи працює світло? Перевірте електричні розетки, можна підключити зарядний пристрій для телефону, щоб перевірити, чи є живлення. Якщо під час огляду ви виявили проблеми, повідомте про це орендодавця, найкраще письмово, і попросіть усунути їх до того, як ви підпишете договір або заїдете. Ви маєте права як орендар. Право на безпечне та придатне для життя житло. Орендодавець зобов'язаний надати житло, яке є безпечним і придатним для проживання. Це включає справне опалення, воду, електрику, а також відсутність серйозних небезпек, таких як пліснява чи шкідники. Право на приватність. Як правило, орендодавець повинен завчасно повідомити вас, наприклад, за 24 години, але перевірте місцеві закони або договір перед тим, як зайти у квартиру. Без попередження він може увійти лише в екстрених випадках, наприклад, пожежа або серйозне протікання води. Право на необхідний ремонт. Орендодавець зазвичай відповідає за ремонт, необхідний для підтримання житла у безпечному та справному стані. Це, як правило, не стосується пошкоджень, які ви або ваші гості спричинили понад нормальним користуванням дому. Захист від незаконного виселення. Виселення – це коли орендодавець змушує вас виїхати з житла. Для цього він має дотримуватись встановленої законом процедури. Орендодавець не може просто змінити замки або викинути ваші речі, хоча існують винятки. Тому уважно читайте ваш договір оренди. Якщо у вас виникла проблема з житлом, намагайтеся її вирішити і знайте, де шукати допомогу. Ведіть записи. Завжди зберігайте копії вашого договору оренди, будь-яких листів до або від орендодавця, фото проблем і квитанції про оплату. Спочатку поговоріть з орендодавцем, намагайтеся вирішити проблему ввічливо та через чітке спілкування. Якщо не вдається вирішити проблему самостійно, зверніться по допомогу до Вашої агенції з переселення або соціального працівника. Місцевої організації захисту прав орендарів. Такі організації допомагають орендарям розуміти свої права, наприклад, 211.org, findhelp.org. Юридичної допомоги Legal Aid. Вони надають безкоштовну або недорогу правову допомогу людям з низьким доходом. У вас все вийде. Пошук і оренда житла – це великий крок. Ви освоюєте важливі нові навички. Не бійтеся ставити запитання, якщо щось незрозуміло. Ваші соціальні працівники та громадські організації готові допомогти вам. Зберігайте всі важливі документи, пов'язані з житлом: договір оренди, квитанції про оплату, листування з орендодавцем у надійному та впорядкованому місці. Щиро дякуємо, що приєдналися до нас на цей прямий ефір Settle In. Ми обговорили багато важливої інформації про розуміння житлових прав і процесу оренди житла в США. Ви можете повернутися до цього запису пізніше, щоб ще раз переглянути будь-яку частину матеріалу. Не забудьте підписатися на сторінки Settle In у Facebook та YouTube, щоб отримувати більше корисної інформації, яка допоможе вам адаптуватися до життя у вашій новій спільноті в Сполучених Штатах.